Земляка, доктора економічних наук, Академії Академії економічних наук Степана Злупка, який казав, що національна культура і так далі може будуватися тільки на національній економіці. І коли ми порівнюємо е, місто Дрогобич з будь-яким іншим містом, ну, в першу чергу з найближчим Стриєм, то ми повинні розуміти, що ситуація, яка є в Дрогобичі сьогодні, яка е, зумовлює ті чвари, які сьогодні, негаразди і так далі, в величезній мірі е, зумовлена тою економічною ситуацією, яка є в місті, і навпаки. Тобто це є такий зв'язаний клубок. Я коли, бо я був один з, одним з ініціаторів розробки стратегії регіональної, був одним із організаторів чи з е, учасників е, загальноукраїнського проєкту по адміністративно-територіальній бюджетній реформі. Е, мало бути два райони, Дрогобицький і один з районів Донецької області, е, де мав пройти е, цей експеримент. Тобто ми чітко розуміли, і я в першу чергу працюючи при владі, а ідучи в цю владу, я розумів, що вона не може так існувати, що вона повинна бути реформована. І, власне кажучи, якщо ми хочемо на велосипеді з трьома коліснятками, так, доганяти сучасний е, прогрес, то, звичайно, що ми отримуємо тільки ту картину, яку ми маємо сьогодні реально. Е, мені важко сказати, е, як підуть українські реформи, справжні реформи, чи зверху, чи знизу, але я думаю, що ви всі розумієте, якщо вони не підуть зверху, тоді що відбудеться, очевидно, рано чи пізно вибух знизу, і ці реформи тоді підуть знизу, але тоді вже вони підуть набагато важче, оскільки потрясіння, як правило, приводять до величезних негараздів в економіці. Ставши головою адміністрації, як менеджер, як професійний менеджер, я в першу чергу старався знімати, Анатолій мені задавав питання, я в першу чергу постарався знайти баланси, бо е, коли мер міста чи голова районної державної адміністрації е, починає входити в політичні протиріччя, починає входити в е, е, суперечки з тими чи іншими групами і так далі, він попросту не має часу займатися роботою. Він, він займається тільки чим, ну не хочу посилатися на одного з мерів Дрогобича, тільки полі, ну, політикою, е, більше крику, менше роботи. Власне кажучи, тому я закликаю нас всіх, менше слів, а більше діла.